Скажемо молитву за Україну.
О Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитви, благання до тебе, спаси Україну від злої навали, що більше батьки дітей не ховали.
Молитві до тебе всі руки складаєм, стоїмо на колінах, всі щиро благаєм. Не дай Україні, ой, не дай рідну землю розділити й забрати, не дай Україні знов кров проливати.
Захисти нас, Ісусе, єдина надії, інакше ти, непорочна, Діво Марії, інакше послухай моління наше сердець, інакше прийде Україні кінець.
Не дозволь чужинцям рідну землю топтати, не дозволь матерям сльози знов проливати. Захисти нас любов'ю і віру нам дай, щиро молиться нині український наш край.
В дні Великого посту, час молитви і віри, всі прибігаємо до тебе, Мати Божа Марія. Просим щиро і молим гіркими сльозами, заступися, небесна цариця, за нами.